У першу п'ятницю лютого під час традиційних зустрічей з випускниками у нашій школі завжди було багатолюдно, весело, гамірно. Та сьогодні наша актова зала порожня. Але, на жаль, з огляду на відомі причини, вже вчетверте традиційна зустріч з випускниками відбувається в онлайн-форматі.
Майже два роки триває війна, страшна, невиправдана. І цьогоріч наша зустріч, як і все життя українців, окроплена болем, сльозами та надією на перемогу.
Ти можеш так зробити, щоб все змінилось. Наш Бог, тільки в тебе влада. Ти серце поміняв, коли війною і сам ішов на свого брата. Ти можеш так зробити, щоб кулі не летіли, а небо, небо нахилилось, і чує Бог усі наші молитви. Ми просимо, війна щоб закінчилась.
Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають Такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.
Роки шкільні так швидко пролетіли. Нестримний час, мов птах, летить кудись. Здається, вчора ви за парти сіли, аж глянь, вже й роки мимо пронеслись.
Оці сумні, веселі, круглі дати зібрали в дружнім колі знову вас для того, щоб змогли ви пригадати шкільний і безтурботний світлий час.
Згадайте роки свого навчання, всіх вчителів, веселий дружній клас, юнацьке, несміливе ще кохання, найкращий, безтурботний шкільний час.
Шановні випускники, прийміть найщиріші наші вітання. Особливі вітання линуть випускникам тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, дві тисячі четвертого, дві тисячі чотирнадцятого років.
Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре землі. Довга розлука, віддаль мука, ти в душі завжди. Зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Дорогі наші випускники, вас вітає директор нашого ліцею Людвік Віра Вікторівна.
Доброго часу доби! Звертаюся до всіх випускників Квасилівського ліцею всіх років. Доброю традицією стало в нашому закладі у першу п'ятницю лютого місяця проводити вечір зустрічі з випускниками. Ми дуже раді зустрічі з вами, дорогі випускники. Однак обставини такі, що ми не можемо зустрітися з вами у стінах нашого навчального закладу. Тому наша зустріч буде віртуальною.
Це пов'язано із тим, що йде повномасштабна війна, і значна частина випускників виїхали за межі України. Велика кількість наших випускників захищає кордони нашої держави, воюють із агресором, з Росією. І ми щиро вдячні, дорогі наші випускники, захисники, за вашу доблесть, за те, що ви захищаєте нас, нашу державу. Нехай Матінка Божа оберігає вас, нехай всі сили небесні посилають вам здоров'я, захист. Бажаємо якомога швидшої перемоги, щоб ви здоровими повернулися додому. А всім випускникам бажаю міцного здоров'я, миру, добра, добробуту, щастя і до зустрічі в реальному часі у стінах навчального закладу. І ще раз до зустрічі, до швидкої перемоги, дорогі випускники!
Вітаємо сьогодні випускників тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, третього року незалежності України. В молодій країні криза, майбутнє було розмитим та незрозумілим.
Та молодість не вміє сумувати. На очах бринить сльоза прощання зі школою, а в обличчя віє вітер свободи. Це ви вболівали за фігуристку Оксану Баюл на Олімпійських іграх, яка здобула золоту медаль, першу в історії незалежної України.
Це ви робили чорно-білі світлини на фотоапарат і друкували їх у фотоательє. Та від цього вони не менш цікаві та креативні, як сучасні.
З тих пір минуло тридцять років, але повертаючись думками назад в шкільне життя, відчуйте себе дітьми, щасливими та безтурботними.
Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, там в голові все життя теореми, на наші Хай далі інші проблеми, кожен кінець для нас ніки латка. Та дякуємо, школа, за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишили знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, де фото, де ми в різних класах ще діти, де наші не розкидало по світу.
Випуск дві тисячі четвертого року був особливий, адже на урочистому заході вручення свідоцтв про загальну середню освіту державний гімн України вперше звучить зі словами «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Випускники цього року на своєму випускному дружньо співають «Одна калина за вікном, одна родина за столом» та завзято танцюють дикі танці.
Попереду широкий світ життя. Вони молоді і завзяті, спрагло вдивляються в майбутнє.
Дорогі мої, я вітаю всіх з ювілейним днем зустрічі випускників. Щиро дякую за роки, проведені разом. Ви класні, енергійні, веселі, креативні. Ви доповнювали навчання позитивом, щирістю і добротою. Погляньте на ці фотосвітлини і згадайте щасливі моменти. Живіть, насолоджуйтесь спогадом цим. І хай цей позитив продовжує життя на многії і благії літа.
Доброго дня, дорогі наші випускники! В першу чергу звертаюсь до випускників дві тисячі четвертого року, до мого любого одинадцятого Б класу. Передаю вітання також учням одинадцятого А та одинадцятого В класів. Дуже багато часу сплинуло з моменту, коли ми відсвяткували випускний вечір.
З одного боку, великий проміжок часу – двадцять років. З іншого боку, в пам'яті зринають події, нібито все відбувалось тільки вчора. Згадуються приємні моменти, тому що погане забувається. І нехай воно так буде. Нехай всякі негаразди обходять вас стороною. Нехай ваше життя буде сповнене тільки приємними моментами, яскравими посмішками, веселощами, радістю. Багато чого змінилось в житті кожного з нас з моменту випуску. Ви обзавелись сім'ями, дітьми, будинками. Мене з'явились морщини, сивина, проблеми з здоров'ям. Я бажаю всім міцного здоров'я. Бажаю, щоб кожен день приносив радість і задоволення. В першу чергу, в першу чергу, що зараз найбільш актуальне, я бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Я бажаю, щоб всі наші захисники і захисниці повернулися додому цілими і неушкодженими. Я бажаю, щоб в нашій країні настав мир і спокій. Я бажаю всім вам миру, спокою в сім'ях, в душах. Нехай Матінка Божа всіх вас оберігає, а ангел-охоронець ніколи не злітає з вашого плеча. Я щиро сподіваюся, що найближчим часом обставини зміняться на краще, і ми всі зможемо з вами зустрітися в радісному, теплому, великому, дружньому колі і поспілкуватися наживо. Всім добра, миру і здоров'я! З повагою, Валерій Юрійович.
Вітаю всіх дітей Божих, які в час важких випробувань для нашої земної батьківщини України покликані нашим Творцем До навчання у школі любові, якою є наше земне життя. Сьогодні, з нагоди двадцятиріччя від дня закінчення Квасилівського ен ве ка школа-ліцей, складаю подяку Богові за всіх тих людей, з якими він перетнув мою життєву дорогу, за всіх захисників України, за всіх тих, хто, захищаючи батьківщину чи в інших життєвих обставинах, уже закінчив своє земне мандрування. Слава Богу за всіх і за все. Саме так, за всіх і за все.
Вітаю вас, дорогі мої дорослі діти! Я дуже рада звернутися до вас сьогодні як класний керівник одинадцятого В класу, як вчитель історії деяких сьогоднішніх ювілейних випусків. Навіть не віриться, що пройшло вже стільки років з часу закінчення школи. Але повірте, я всіх вас дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, за якою партою і на якому ряду ви сиділи в кабінетах історії номер сім та номер тридцять дев'ять. В цей нелегкий час хочу кожному з вас побажати міцного здоров'я, великої удачі, сімейного благополуччя, терпіння, витримки та особистого щастя. Нехай роки приносять вам лише досвід та мудрість, а кожен день буде сповнений тільки найкращим. Я бажаю, щоб кожного з вас зігрівали приємні, щасливі спогади, можливо, смішні моменти із вашого шкільного життя. Я дуже хочу вас усіх побачити, обійняти, поговорити з вами. Багатьох я бачу в соціальних мережах, іноді ми спілкуємося. Я слідкую за вами і радію вашим успіхам та досягненням. Дехто зараз захищає нашу державу від ненависного ворога. Я молюся за вас і бажаю лише одного, щоб ви повернулися додому живими та здоровими. Хай сьогодні не судилося нам особисто зустрітися, але я вірю в те, що така зустріч обов'язково наступить після нашої перемоги, і всі ми зберемося тут живі і здорові. Я вірю в наші Збройні Сили. Я вірю в нашу перемогу. Все буде Україна. Я вас всіх дуже люблю. До зустрічі, мої дорогі випускники.
Для випускників дві тисячі чотирнадцятого року слова «гідність» та «свобода» набули нового значення, адже вони розправляли свої молоді крила і вирушали у широкий світ. У буремний рік, коли на Майдані молодь України піднялася на протест проти диктатури, гинула під кулями снайперів та в перших рядах вирушила на схід боронити своє від рашистської навали.
Для вас дорослий світ ще не був мирним. Та ми віримо, що настане перемога і запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Швидко чи тече вода у річці, але ще швидше біжать роки. Шановні випускники дві тисячі чотирнадцятого року, промайнуло, пробігло десять років, коли ви вийшли із стін рідної школи. Сьогодні рада вас вітати в рідному кабінеті номер сім. Я пам'ятаю вас, ви залишили незабутній слід у моєму серці. Я пам'ятаю наші уроки історії, турніри, олімпіади, подорожі. Вони були незабутніми. У важкий час ми живемо. У час війни, коли Росія напала на Україну з метою знищити. У цей важкий час бажаю вам жити за правдою, любов'ю, надією і з впевненістю в перемогу. Нехай вас оберігає високі небесні сили. Щастя вам і доброї долі, діти! Всього найкращого!
Привіт усім від вашої старости. Буду чесною, коли попросила записати це відео, мені здається, З Н О було скласти легше, як записати це відео. Проте буду банальною, десять років після школи пройшли досить швидко, але я часто згадую наші веселі, цікаві історії шкільного життя. Як ми майже щотижня збиралися на річку чи на пікнік і ніде не виходили. Як ми вчили шкільний вальс, проте так і не станцювали його на випускному. А це ви пам'ятаєте цей пенал, де майже кожен залишив свій підпис або малюнок. Він досі в мене є, і ним вже користуються мої діти. Шкода, що не могли зустрітися особисто, бо знаю, що не всі проживають у своєму місті і навіть не у своїй країні. Проте сподіваюся, що життя кожного з вас склалося якнайкраще. Можливо, вже на зустрічі п'ятнадцять років після школи ми побачимося особисто і зможемо розповісти про наше життя.
Буду дуже рада бачити всіх. До зустрічі!
Привіт, мої дорогі однокласники! Я була трішки здивована, коли отримала повідомлення від нашої старости Юлі про те, що в нас цього року вже десять років після школи, і про те, що цього року в нас зустріч буде в онлайн форматі. Ну, двадцять перше століття, як не як, тому знімаю це відеозвернення для вас. Я нас всіх вітаю, наш дружній одинадцятий Б клас, наш прекрасний колектив з тринадцяти чоловік. Згадую дуже тепло і дуже душевно наші посиденьки, наші уроки, уроки, які ми прогулювали всі разом, як ми всі колективно збирались туди не ходити. І згадую про ті часи. Це було так давно і водночас і так недавно. Дуже тепло стає на душі, дуже класно. І я надіюся, що у всіх у нас життя складається саме так, як ми цього хочемо. Я нам всім бажаю успіхів, я нам всім бажаю бути щасливими. Я нам всім бажаю мирного неба над головою. І я нам всім бажаю зовсім скоро зустрітись. І вже не в онлайн форматі, а бути поруч, сидіти за одним столом, згадувати різні історії і ділитися враженнями про наше життя. Я дуже сподіваюся, що ми всі живемо класно. У нас у всіх є достаток, у нас у всіх є щастя, у нас у всіх є люди поруч, які нас люблять, оберігають і підтримують. І я нам всім бажаю скоро зустрітися. Дуже вас люблю.
Добрий день, мої любі випускники! Як помалу іде час, і водночас як швидко плине він. У мене в руках альбом. Ви дев'ятикласники. Через два роки чекали випускного. А сьогодні уже десять років, як ви ідете своїм шляхом. Кожен із вас особливий, неповторний. На ваші плечі випали тяжкі часи. Але я впевнена, ми справимося, бо серед нас, бо і серед нас є діти, герої. З гордістю називаю ім'я Романа Федорчука. До нової зустрічі! Хай вам щастить!
Україна, твій народ, вже нікому не здолати. Він не буде відступати, оминати перешкод.
На шляху до перемоги всі твої сміливі діти, нас нікому не спинити. З нами правда, з нами Бог.
Кожного дня ми чуємо кроки війни. Багато випускників нашої школи взяли в руки зброю і захищають рідну землю від лютого ворога.
Ви наші герої. Ми пишаємося кожним з вас. Низький уклін та вдячність за щоденний подвиг, славетні наші воїни.
Ми щоденно молимося, щоб ви живі та неушкоджені повернулися до своїх домівок. Ми раді кожного зустріти в стінах рідної Альма-Матері.
Вітальні слова з лінії фронту вчителям, однокласникам від випускника тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Фіщука Ігоря.
Вітаю вас, шановні вчителі та однокласники. Почну я зі слів клятви, яку ми надаємо. Я захисник свого народу, та безмежно я цим пишаюсь. Перші слова я буду висловлювати вдячність нашим волонтерам, які підтримують нас своєю кропіткою і важкою працею, віддаючи нам всі сили і здоров'я і можливості, а також вчителям, які надихали до любові до батьківщини. Я не думав, що в цей час ми не будемо разом з вами принаймні святкувати тридцять років закінчення школи. Але я надіюсь, що у нас все буде ще попереду, і ми обов'язково з вами якось зустрінемось. І на сам кінець хотів би, щоб ви віддали шану всім, хто не з нами. Слава Україні!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. У ліцеї усі ми зустрінемось, заспіваємо і міцно обнімемось. А тепер усі мусимо знати, перемогу нам треба кувати. Тільки разом ми сильними будемо, перемогу в боях ми здобудемо. А ми ще, а ми ще повоюємо.
А ми ще, а ми ще потанцюємо. Перемога загоїть всі рани. Бо ми люди, ми люди, титани.
Настане день, і ти розплющиш очі. Можливо, зранку чи посеред ночі, не через вибухи або сигнал тривоги.
Від пари слів «Вставайте! Перемога!» Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці! І буде мир, і буде перемога, і традиційна зустріч з випускниками у стінах рідної школи.
А сьогодні тримаймося і будьмо єдині. Ми сильні разом!